Що, радий всіх бачити, дорогі підписники і глядачі каналу «Шкода, що не VAG». Сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. Вирушаємо на ринок, збив трошки машинку свою. В принципі, зараз подивимося, що по загальних цінах, що помінялося. Погода, в принципі, сьогодні хороша, шість градусів тепла. От у нас от сьогодні так трошки дощ падає. Ясно, ті автомобілі, які ви побачите на ринку, їх потрібно перевіряти. Я вам вже це неодноразово говорив і постійно вам наголошую відео. І те, що ви бачите завжди на картинці, ну, воно насправді може бути зовсім по-іншому вживу. Тому дякую всім за увагу. Зручно влаштовуйте свої крісла. Бажаю вам всім приємного перегляду. Обов'язково відразу підпишіться на канал, поставте лайк, вподобайку. Тому всім дякую, приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Ось ми на ринку в місті Рівному. Бачите, їхав, одна погодка була, трошки дощика, вже от вже і сонечко виходить. І давайте от почнемо з першого варіанту. Це Opel Zafira, доволі таки популярний автомобіль. Сімейний мінівен. Питають мене люди за ці автомобілі. Мене навіть дзвонили позавчора, питали, чи є такі автомобілі присутні. Так, вони присутні на ринку. Ось по такому салоні. В принципі, все, що для комфортної їзди присутнє. Даний варіант у нас один і шість бензиновий двигун. Ціна за сьомий рік п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Бензиновий, є номер телефона, продавця звати Андрій. Тому цікавий такий варіант, телефонуйте. Так, Renault Scenic у нас. Renault Scenic у нас вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів. один і п'ять дизель, дванадцятий рік, вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів. К дев'ять К двигун один і п'ять дизель, перевірений, економний, ресурсний двигун. Також такий варіант, це Peugeot три тисячі вісім. Подобаються мені ці машини, вони, у них посадка хороша, комфорт. Я вважаю, на хорошому рівні. Хтось любить п'ять тисяч вісім, мені більш до вподоби три тисячі вісім. Даний варіант у нас десять тисяч дев'ятсот доларів, чотирнадцятий рік. Є номер телефона. Давайте його обійдемо. Глянемо, що по салоні. В принципі, салон в збереженому стані. Клімат-контроль присутній, навігація. Проєкції немає, але такі от вже зимова резина стоїть в автомобілі. Можливо, ко-, добрий день. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте до продавця. Також такий сімейний мінівен. Космічний корабль, я його називаю. Renault Espace. Двохлітровий дизельний двигун. Мотори ці дуже, дуже хороші. І якщо ви берете навіть коробки, е, на автоматі на цих, е, цих двигунах, вони хороші. Ось такі. Добрий день. вісім тисяч шістсот доларів. Добрий день. вісім тисяч шістсот доларів. десятий рік.
Номер телефона присутній. Тому, можливо, зацікавить такий сімейний мінівен. Телефонуйте до продавця. Так, це кросер. Один. Це кросер у нас десять двісті доларів, дванадцятий рік, два і два дизель. Номер телефона присутній. Хто не знає, це те саме, що Outlander, те саме, що чотири тисячі сім Peugeot. Доволі таки популярні автомобілі. І в Луцьку їх на ринку вистачає, тому, в принципі, машина користується популярністю і можете звертати увагу. Так, Opel Astra H. Напишіть свій коментар, що вам більш подобається, Opel Astra H чи Opel Zafira B. Даний у вас, даний варіант у нас один і шість бензин з газом п'ять тисяч чотириста доларів. Номер телефона присутній. Так, ось такий кашкайчик. Так, немає цінника. Цінника немає. Так. Також ось такий сімейний мінівен пижик. Даний варіант у нас, так, телефона немає. А, є телефон. Сьомий рік. п'ять п'ятсот п'ятдесят доларів. Добрий день. Так, Mazda. Mazda троєчка в хетчбекі. чотири вісімсот доларів. Дизельна. Шостий рік. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Давайте обійдемо її кругом. Телефонуйте. Так, добрий день. Ось дивіться, такий варіант. Так, Peugeot триста вісім ес ве. Класній комплектації. Ціна дев'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. один і шість дизельок, ресурсний, економний, вісімдесят вісім кіловат, двадцять кінських сил вистачає для цього двигуна. Доволі такий крутий, бачу, салон. Такий гарний варіант, можливо, зацікавить, телефонуйте до продавця. Так, Шкода Октавія А п'ятого покоління. Даний варіант у нас дванадцятий рік, вісім тисяч триста дев'яносто дев'ять доларів. один і шість дизель. Є номер телефону, заявлений пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Так, тобто, в принципі, бачите, погода така, трошки дощик попадав. Машинки трошки всі грязнуваті. Напомню вам про підписочку на канал, поставте лайк, вподобайку. Ось такий гольф шостого покоління в універсалі. Давайте глянемо, що він по ціні у нас. шість тисяч двісті дев'яносто дев'ять доларів, один і шість ем пе ай двигун, восьмий рік.
шість тисяч двісті дев'яносто дев'ять доларів ціна автомобіля присутня. Газ ставиться також на даний автомобіль собі. В принципі, на сьогоднішній день економія в два рази. Також ще раз напомню, підписочка відразу, прохання підписатися, прокоментуйте відео, поставте вподобайку. Ось дивіться, який джі ті дев'ять Peugeot п'ятсот вісім, це автомобіль бізнес D-класу. Такий гарний білий перламутр. Ціна даного автомобіля за один і шість дизель тринадцять тисяч вісімсот доларів. сто вісімдесят тисяч пробіга, повний фарш, панорама, в дуже крутому такому. Дивіться, яка оптика класна. Так, давайте підійдемо. Бачите, тут на даних автомобілях, навіть на один і шість дизелях стоїть ота сіновська коробочка. Бачите, пе ер ен де. Хороші коробки в них, вони як і ставилися на три тисячі вісім, на триста вісім вже новіших. Тому такий варіант. Так, бі ем ве сімерочка шістнадцять п'ятсот доларів. Це є десятий рік автомобіль. три літра дизель, номер телефона є. Тому, можливо, зацікавить. Напомню вам, можливо, кого зацікавить перевірка, можемо перевірити такий автомобіль. Ось такий гарний седан, можливо, кого зацікавить. Так, Peugeot три тисячі вісім. Даний варіант у нас десять тисяч двісті доларів, два літра дизель, тринадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробіг автомобіля заявлено, повний фарш. Повністю автомобільчик весь обслужений. Гібридний. Ось в такому салоні стані. Часто мене люди пишуть, що Роман зніме відео салона. По можливості знімаємо. Стараємося більше автомобілів марок оглянути, щоб були собі порівняння, які ціни на ринках. Ось такий C-Max. Так, C-Max нас вартує. Ford C-Max нас вартує вісім тисяч сімсот доларів. два літри дизель, є номер телефона, вісім тисяч сімсот доларів, телефонуйте до продавця. Так, гольф шостого покоління. Добрий день. сім тисяч вісімсот доларів. Це є тринадцятий рік автомобіль, також один і шість дизель. Хто не знає, двигуни ці хороші, ресурсні, надійні. Нічого поганого за них не скажу. Все обслуговується, все вчасно їздить, нормально, все. Питань ніяких немає. Тим більше, якщо ви, якщо ви більш собі по місту машину берете, я б все-таки б рекомендував би брати один і шість дизель, не брав би двохлітрову. Двохлітрова більш така, знаєте, на трасу. Напишіть коментар, що ви скажете за свою думку. Так, даний варіант Kia Soul у нас електричний, дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, п'ятнадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробіга. Такі машинки ми також перевіряємо, перевіряли, є комп'ютерна діагностика, дивимося стан батареї. Так, Renault Megane третього покоління у нас вартує комплектації Limited безключової вісім дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це є п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель. Можливо, кого зацікавить. <coughs> Набирайте. Ну, або, можливо, якщо вам потрібно навіть такий варіант перевірити, телефонуйте за моїми номерами телефона. Завжди вам кажу, що потрібно автомобілі перевіряти. Я вам це вже неодноразово говорив. Тому те, що ви бачите по відео, ми також можемо і перевірити, перевірити, оглянути, скинути вам звіт, зробити доставку автомобіля. Також не забуваємо, що у нас є послуга супровід на ринку. Можливо, зацікавить така послуга, телефонуйте за номерами. Ось дивіться, який Citroen сі чотири Picasso, один і шість дизель, автомат, дев'ять чотириста п'ятдесят доларів, чотирнадцятий рік. Номер телефону присутній, такий гарний червоний колір. Можливо, зацікавить, набирайте. Renault Fluence вісім дев'ятсот дев'яносто доларів. Це є чотирнадцятий рік автомобіль. вісім дев'ятсот дев'яносто доларів. Як знаєте, машина дійсно дуже економна. Мотори ці їхні дуже-дуже ресурсні. Так, по Колеосу. Так, Колеос нас вартує одинадцять п'ятсот доларів за дванадцятий рік. два літра дизель, одинадцять п'ятсот доларів, сто сімдесят три тисячі пробіга в автомобілі заявлено. Так. Audi кю п'ять, дванадцятий рік. Даний варіант у нас чотирнадцять тисяч доларів вартує. Таке, знаєте, вроді би погодка, от вроді би там вісім-дев'ять тепла, але, але щось трошки такий вітерець, я вам скажу. Ось дивіться, навіть такі варіанти. Я дивіться, який красивий Nissan Rogue. Ось такий варіант. Nissan Rogue нас вартує. Даний варіант нас вартує за сімнадцятий рік дванадцять сімсот доларів. два і п'ять газ, бензин. Тому, так, Шкода Фабія в універсалі. Даний варіант у нас шістнадцятий рік це. От, дизельний двигун. Так, є номер телефона, вісім триста доларів ціна даного автомобіля. Так, дивіться, бі три який. Можливо, когось зацікавить бі три Passat, дві п'ятсот доларів. Зазвичай він там більш зазвичай на, на дешевому сегменті, але сьогодні бачу, привезли навіть сюди дві п'ятсот доларів, один і вісім, газ, бензин. Номера телефону присутні.
Тому такі би третій, можливо, зацікавить, набирайте. Так, Citroen. Отакий це четвертий. Автоматично сім триста, немає, немає цін, немає номера телефону. Ось такий п'ять тисяч вісім. Питаю, чи є Peugeot п'ять тисяч вісім. Я вам неодноразово говорив, що ринок на ринок не виходить і попадаються такі варіанти. Дивіться, даний варіант у нас п'ять тисяч вісім, вісім двісті доларів вартує. Десятий рік. Номер телефону присутній, сто двадцять тисяч заявлено пробігом в автомобілі. Так, гольф шостого покоління у нас в універсалі сім сімсот доларів. Авто один і шість ем пе ай двигун. З Голландії, свіженька. Бачите, вся виписка по історії. Можливо, зацікавить такий варіант. Тому набирайте. Ось і такий Ford C-Max. Давайте глянемо, що це C-Max нас вартує. Добрий день. п'ять вісімсот доларів C-Max нас вартує. один і шість, дві тисячі восьмий рік. Звати Володимир, телефонуйте до продавця. Також дивіться, яка гарна кона на ринку. Гарний колір, електричний автомобіль, класні в них батареї. Дуже такі класні автомобілі, комфортні. шістнадцять вісімсот доларів, дев'ятнадцятий рік, є номер телефону. Все, сертифікат з Голландії, шістдесят чотири кіловати. Даний автомобіль свіжопригнаний, класний стан. Давайте я покажу вам по салону. Мене люди часто питають, покажи салон, безключовий доступ. Дивіться, який космічний салон в автомобілі. Зараз. Можливо, когось зацікавить такий варіант. Телефонуйте до продавця. Все, дивіться, все пластик, все новесенький. Стан нового авто. Зацікавить така кона, телефонуйте. Так, ліф електричний у нас тринадцять триста доларів. тринадцять триста доларів. Це є вісімнадцятий рік. Кажу, я вам неодноразово в своїх відео говорив, роки три назад дані автомобілі вартували двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів. Дивіться, як все воно чисто міняється. Ось дивіться, який гольфік восьмого року, але ціна сім триста п'ятдесят в хетчбекі. Напишіть свій коментар, як вам варіант. Дивіться, сім триста п'ятдесят доларів, це є восьмий рік, це є п'ятий гольф, це не шостий гольф, п'ятий. Супер стан. сім триста п'ятдесят. Ось така, дивіться, все в збереженому стані салончик, клімати, сім триста п'ятдесят доларів. Добрий день.
Добрий день. Без єдиного покрасу.
Без єдиного підфарбування. Ось такі.
Без жучків, без нічого, да.
Дивіться, який гарний стан. Восьм-, восьмий рік, п'ятий гольфік. Можливо, для когось, дивіться, яка резина хороша. Дуже гарний стан в автомобіля. Напишіть свій коментар. Номер телефону присутній, ще раз дублюю. Можливо, когось зацікавить. сім триста п'ятдесят доларів на старті. Авто вже на реєстрації.
Тому телефонуйте. Так, Volkswagen Passat бе сім покоління в нас в седані дванадцять тисяч доларів. два нуль дизель, сто сорок кіловат. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Так, давайте по салоні. Ну, по салоні, бачите, це ен ен ес платформа. Це йдуть американські автомобілі. Тут так само стоїть мокра коробка ді кю двісті п'ятдесят. Ось такі, знаєте, тут шкірзам сидіння, але от дуже класні комплектації вони зазвичай тут такі непогані варіанти. Можливо, кого зацікавить. дванадцять тисяч доларів, телефонуйте до продавця. Ось дивіться, який гарний тауранчик. Ми, до речі, Сергію, привіт вам, Сергій, шукали ви Таурана. Ну, дивіться, даний варіант нас вартує десять п'ятсот доларів. Добрий день. один і шість дизель. Ціна десять п'ятсот доларів. Телефонуйте до продавця, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Ось такі, знаєте, катки, звісно, у нього. Ось такий гарний тауранчик, можливо, смачного. Фаркопчик. Можливо, кого зацікавить. Телефонуйте. Так, Renault Laguna в універсалі. дев'ять вісімсот п'ятдесят доларів. Ціна даного автомобіля. одинадцятий рік, два літри дизель, класна комплектація. Максимальна. Так. Kia Sportage. Ось такий автомобіль. дванадцять дев'ятсот доларів на автоматі, два літра дизель. Номер телефона також присутній, тому, можливо, буде цікаво такий вам варіант. Також можемо для вас його оглянути, перевірити. Всі автомобілі, які є, можемо перевірити. Так. Ось такий п'ять тисяч вісім, дев'ять триста доларів, п'ятнадцятий рік, семимісний. Номер телефона присутній. Добрий день. Ось дивіться, яка красива Opel Corsa. Можливо, кого зацікавить. Для дівчини, для дружини. Ціна чотири вісімсот п'ятдесят доларів. Ще й з газом. З газом автомобіль. Номер телефона присутній. Можна, да, відкрити? Ось дивіться, такий варіантик. Вон, бачите, в такому стані оригінальне шкіряне кермо в них іде. Це є заводське шкіряне кермо. Показую, хто не знає. Тобто от такий варіантик. І з газом один і чотири. Собі економно собі їздите, пересуваєтеся по місту. Такий гарненький колір. Камера присутня навіть, да? Камера є. Камера присутня. Тому телефонуйте за Корсу з газом один і чотири. Ціна, ви бачили. Навіть дивіться, є от такі продають. Приїхали рав чотири. Питали мене за рав чотири Toyota. Ось дивіться, даний варіант у нас Toyota рав чотири у нас вартує вісім дев'ятсот доларів. вісім дев'ятсот доларів. Шостий рік. Номер телефона є. Так, далі. Hyundai.
Санта-Фе. Даний варіант у нас два і чотири двигун, повний привід, шістнадцятий рік, чотирнадцять триста доларів. <coughs> Можливо, кого зацікавить. Камера присутня. Телефонуйте. Так, кугу бачу, хтось дивиться, не будемо поки це. Давайте глянемо Octavia ем пе Айна. А п'ята Octavia ем пе Айна. Так, п'ять дев'ятсот доларів, це є сьомий рік автомобіль. Сьомий рік. Номер телефона присутній, один і шість бензин. Тому, можливо, зацікавить такий варіант. Телефонуйте. Можливо, покажу вам спринтера. Хтось спринтера пригнав. Даний варіант у нас чотирнадцять двісті доларів. тринадцятий рік спринтер. чотирнадцять двісті доларів ціна даного автомобіля. Так, ось дивіться, Ford Focus у нас в універсалі. Ford Focus у нас вартує п'ять двісті п'ятдесят доларів. Це є сьомий рік, один і шість дизель. Торг присутній. Також дивіться, який красивий, гарненький, біленький Grand Scenic. Комплектація Limited. десять сімсот доларів, шістнадцятий рік, семимісний. Є номер телефона, телефонуйте до продавця. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Доволі їх мало на ринку. Зараз щось таких розбирають дуже ці автомобілі. А ми йдемо й далі. Також дивіться, який Daihatsu Sirion. Доволі таки, знаєте, популярні автомобілі, я б сказав, бо вони тим, що хороші двигуни японські, хондовські. От дивіться, даний варіант на сім чотириста доларів. Десятий рік, тут, хто не знає, стоїть коробка автомат проста. один і три двигун бензиновий, номер телефону присутній. Давайте я вам покажу, як по салоні автомобіль. Ясно, що ціни залежать в автомобіля від, від стану, від років. Ось дивіться, в якому стані салон. Це є десятий рік, вони є і шостий, там і сьомий рік, вони можуть стоїти і п'ять з половиною тисяч доларів. Але даний автомобіль у нас вартує сім чотириста стартує, простий, простий автомат. Можливо, когось зацікавить Daihatsu Sirion. Телефонуйте до продавця, номер телефону є. Також такий ес ікс чотири Suzuki. Авто десятого року на автоматі. Номер телефону присутній. Давайте глянемо по салоні його. Значить, автомобіль теж в доволі збереженому стані. В принципі, ніяких потертостей нема. Мультикермо. Кондиціонер присутній. Ось такий ес ікс чотири. Можливо, когось зацікавить, набирайте. Ось дивіться, яке Renault Clio. Це є восьмий рік. Даний варіант у нас шість двісті доларів, автомат. шість двісті доларів, автомат, один і шість бензин. Восьмий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробіг.
Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Закрито, да. шість тисяч двісті доларів. Парктроніки присутні. Так, Ібіза. Зараз, зараз так, Seat Ibiza. один і шість ем пі ай, десятий рік. Також автомат, сім тисяч п'ятсот доларів. сім тисяч п'ятсот доларів, двісті двадцять чотири пробіг. сім тисяч п'ятсот доларів. Клімат присутній в автомобілі. Ось такий варіант. Так. Шкода Фабія в універсалі у нас п'ять тисяч двісті, один і чотири бензин. Є зимова гума вже, дев'ятий рік. Так, Renault Megane. Кузов хетчбек. Автомобіль восьмий рік. шість тисяч двісті доларів. Хороша ціна. один і шість шість з газом автомобіль, номер телефона присутній. шість тисяч двісті доларів. Можливо, когось зацікавить, безключовий доступ, клімат, хороша зимова резина в чорному кольорі. Такий автомобіль, непоганий варіант. Який тут двигун, добрий день? один і два, п'ятнадцятий рік. Можна відкрити, так? Да? п'ятнадцятий рік, один і два двигун. Кондиціонер присутній. Стеклоподйомники, круїз є в автомобілі. Є круїз. Окей, так, круїз. шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Номер телефона є. Записуйте. Так, давайте вам ще глянемо Нісанчика. Дивіться, який гарний Нісан. На безключовому. Так, чотирнадцять чотириста дев'яносто вісім. дев'ятнадцятий рік. Бензин, це є дев'ятнадцятий рік. сто вісім пробіга, пробіг хороший. Безключовий доступ. Перевіряли ми такі автомобільки недавно. Доволі таки непогані вони, ці автомобілі, ці роги. О, відкрила людина даний варіант. Ось дивіться, що по комплектації. Регулювання сидінь. Ось дивіться, в якому стані кермо. Стан салону взагалі шикарний. Тут взагалі ніяких питань немає. Клімати. сто п'ять тисяч пробіга в автомобілі. Ось такий Nissan Rogue, можливо, когось зацікавить. Телефонуйте до продавця. Так, Renault Scenic у нас. Сценік у нас також бачу, є багато Clio. Підбирали людям ми Також Clio на автоматі для Світлани. Ну, я вам скажу так, все залежить те, що ви бачите на ринку, да, от, от даже от по цінах його все рівно все потрібно перевіряти, тому що хороша машинка, вона буде вартувати коштів. Не може, наприклад, стоїти Clio, наприклад, там, на автоматі п'ять тисяч п'ятсот доларів, один і шість бензин, наприклад. Там, то есть, ну, ви маєте розуміти, що за хороший автомобіль потрібно буде трошки віддати коштів, тому що от дивіться, який модус, також такий, знаєте, просторий автомобільчик, от маленький автомобіль, але в салоні він дуже просторо виглядає. Восьмий рік, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Є номер телефона. Ось такий гарний червоненький модус. Тому ось такі на сьогоднішній день реалії ринка. Напишіть коментарі. Дякую вам всім за увагу, що дивитесь мене. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки. Не забуваємо, що займаємося підбором, можемо для вас перевірити автомобіль, доставити. Ну і в принципі, але телефонуйте зарані, якщо по супроводу на ринку, то телефонуйте зарані, тому що буває, що люди дзвонять за пару днів і немає у нас місць вільних, тому заздалегідь плануйте супроводи, телефонуйте, будемо раді всім допомогти. Тому дякую всім за увагу, бережіть себе, зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім добра, всього самого найкращого.